Путін каже, що Росія багата на корисні копалини.
У нас все есть. Итак, у нас есть нефть, газ, уголь, металлы, причем самые разные, и черные, и цветные, и золото, и платина, и алмазы, чего у нас только нет.
Але чому ж тоді мародерство – одна з цілей росіян у війні? В Африці під виглядом порятунку населення Вагнер воює за алмази, золото, какао, фосфорити та марганцеві руди.
А в перспективе разработка месторождений, как нефтяных, так и газовых, создание объектов по нефтегазопереработке, создание трубопроводных систем.
А ось в Україні Кремль ще бачить логістичну перспективу пограбування.
Что положительно скажется на уровне жизни в этих субъектах Российской Федерации.
Журналісти підрахували у 2022 році, що Путін захопив понад 60% вугільних родовищ, 20 газових та понад 40% металів в Україні.
Уникальный шанс образовался у Запорожской области, когда мы можем у бегунков, так называемых, которые сбежали с Запорожской области с уходящими украинскими войсками, это крупные компании, европейские компании, это просто частники, которые поддерживали националистические батальоны или участвовали в них. Образовалось огромное количество предприятий, земель, фермерских хозяйств.
Більшість копалин на Донбасі. У населених пунктах, що межують з Ростовською областю Росії, окупаційні геологи знаходять свинець, цинк та мідь.
Конечно же, мы концентрируем, чтобы показатели улучшать, на развитие, конечно, нашей промышленности. Это не раскрытый пока еще потенциал. Сейчас мы можем говорить, что вот с начала года запущено уже 4 промышленных предприятия. До конца года планируем запустить 15 предприятий, которые простаивали до этого момента.
Окупанти крадуть в Україні залізну руду та вивозять її залізницею через Керченський міст. У Роснедрі заявили, що Великотокмацьке родовище на тимчасово окупованій частині Запорізької області має запаси руди на понад 1,7 мільярдів тонн. Це їм дозволить забезпечити Росію марганцевою сировиною.
Дали, как говорится, стране порядка 2 миллионов тонн железорудной руды. Железнорудный комбинат сегодня производит, и мы выдаем посредством железной дороги, отправляем на меткомбинат. У нас заработала железная дорога в полном объеме, и мы посредством железной дороги сегодня отправляем и руду, и зерно, и уголь, и металл. Ну и, соответственно, а это хороший тоже налогоплательщик для нас.
Щоб протиправний видобуток узаконити, росіяни почали видавати ліцензії на нього. Ці так звані документи не визнає жодна демократична держава, адже на пограбування документи не потрібні.
Евросоюз в июне прекратил экспорт марганцевых руд в Россию. В стратегии развития минерально-сырьевой базы РФ до 2050 года указано, что необходимо завершить интеграцию в российскую экономику минерально-сырьевых комплексов новых регионов страны.
На технічне оснащення кар'єрів з видобутку щебню на захопленій території Донецької області росіяни виділили 400 мільйонів рублів. Так само вивозять пісок, граніт та білу глину для виробництва порцеляни та кераміки. Все везуть у Сочі.
Мы смотрим на ситуацию с большим оптимизмом в плане того, что наши предприятия снова смогут работать и иметь полную загрузку и с вытекающими отсюда положительными последствиями для наших населенных пунктов.
Кремль постійно заявляє про бажання повного захоплення Донеччини. Вона їм потрібна не заради людей, а заради територій та копалин.
Металлургия исторически является визитной карточкой экономики Донбасса и одной из приоритетных отраслей промышленности. На территории Донецкой Народной Республики осуществляют производственную деятельность целых 36 предприятий отрасли. Это и металлургические, коксохимические, флюсодобывающие предприятия. 50% предприятий отрасли входят в число основных источников пополнения бюджета.
На Донеччині за кілька кілометрів від Курахового під Великою Новоселівкою знаходиться одне з найбільших у Європі родовищ літію – Шевченківське.
Литий, как и другие полезные ископаемые, называют лишь одной из целого списка причин нападения России на Украину. Такого мнения, например, Род Шуновер, бывший директор отдела окружающей среды и природных ресурсов национальной разведки США.
Літій є ключовим елементом при виробництві акумуляторів, ноутбуків, електромобілів, у тому числі в авіабудуванні. Але найважливіша сфера його застосування – це ядерна енергетика.
Появление в России своей добычи лития и производство литиевых производных не только сделает страну независимой от поставок стратегического сырья из-за рубежа, но и повысит ESG рейтинг страны и отдельных российских компаний.
Росія не добувала літій вже 30 років. Вона купувала його в Аргентині та Чилі. Але постачання в 2022 році припинилися. Кремль спішно розглядає конфісковані підприємства в анексованих регіонах в управління російських компаній.
Ноль налога на добычу полезных ископаемых. Понятно, что регионы имеют большой потенциал с точки зрения угольной промышленности, железнорудной промышленности и нулевой акциз на жидкую сталь.
У Криму вже качає газ кум Путіна Віктор Медведчук. Є ще близько 200 родовищ корисних копалин, які також обіцяні друзям Путіна.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам. В этом все дело.
Но пусть потренируются, а мы будем только укреплять себя изнутри и вовне.
Частина награбованого осідає в особистій кишені диктатора. Ну а ключовими мародерами є придворні путінські олігархи, доки російський народ живе у злиднях.